Звершилось. Звершилось, брати і сестри. Що саме звершилось? Спасіння. Да, ми ще живемо, ми звершуємо. Але звершилось те, що людство так довго очікувало. Коли був розірваний цей зв'язок людини з Богом, була принесена досконала жертва, була переможена смерть. Ходатай, заступник наш, живий, сьогодні перед Отцем. І він знов прийде, звершилось. Слава Ісусу Христу! Перше Солунян, перший розділ, 8, 10 вірш. Бо від вас рознеслось Господнє слово не тільки в Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога прийшла до кожного місця, так що нам не потрібно щось казати, бо вони самі про нас сповіщають, яким був наш прихід до вас і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому, правдивому Богові, очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Я сьогодні не торкаюся, як саме відбувалось. Там прийшли жінки, камень, ангели. Але я сьогодні хочу... Це питання виникло в моєму серці. Коли звучить, я називаю так, ми ввійшли в пасхальний тиждень. Хтось 9-го, хтось 16-го, святкуємо пасхальний тиждень з 9 по 16 і далі все життя. Христос воскрес! І питання, і що тобі з цього? Ця фраза, ці слова, який вплив вони мають, ця інформація, який вплив вони мають безпосередньо на моє і твоє життя? І на це питання хай кожен з нас дасть відповідь. Для когось це на декілька днів поміняли добрий день, до побачення. Гарна традиція, чому? Ну так, з покоління в покоління, і цю традицію підтримуємо, так заведено було. От. І на цьому все обмежується. Для когось, хтось може сказати, ну да, я вірю, що так було, ну вірю. Ну. Хтось може сказати, ну так і Лазар воскрес, і інші випадки, не усвідомлюючи того різницю Воскресіння Ісуса Христа і різницю Воскресіння того ж самого Лазаря, або, як ми читаємо, інших людей. Їхнє Воскресіння було дочасне. Фізично тіло знов верталось до життя, але проходив певний проміжок часу, і життя все одно фізично обривалось. Христос переміг смерть, Він живий. Вчора, сьогодні, повіки той же самий. Слава йому за це. Над ним смерть не має влади, і він сьогодні той же самий.
І оця вістка, наскільки вона впливає на моє життя сьогодні? Чи вона вносить зміни в моє життя? Не тільки в пасхальний день чи пасхальний тиждень, а на протязі року. Текст Писання, який я прочитав, апостол Павло, він звертається і про цю церкву він свідчить. Ваше навернення було таке справжнє, живе, що апостол говорить, нам навіть говорити не треба. Ця вістка рознеслась до всякого місця. Там, де ти живеш, там, де ти працюєш, там, де ти з ким спілкуєшся, знали про це. Наскільки змінилось життя. І Павло в цьому тексті, який ми зачитали, він зауважує, що вони самі, люди, які оточують, вони самі передають, наскільки відбулася зміна, наскільки був сильний прихід тих служителів, апостолів до них, що ви навернулись від життя, яке було передане нам від батьків в іншому місці, як так сказано. Суєтне таке, земне, з цінностями, як навернулись до Бога, щоб служити живому, правдивому Богові і очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. І от саме на цьому вірші я хочу акцентувати увагу. Очікувати з небес Його Сина, якого Бог воскресив, воскресіння якого ми сьогодні згадуємо, сповіщаємо, свідчимо, і який нас визволяє від майбутнього гніву. Очікування може різне бути, скажіть? Може бути різне очікування. Таке, що зненацька, батьки додому вернулися, діти тут, ми ж ще думали, що в нас є півгодини, мінімум. І зненацька, і ми знаходимо такі вписані в Біблії місця, коли несподівано повернувся. Може бути очікування, коли дійсно чекає, прагне зустрічі. Деякий приклад я хочу взяти сьогодні для всіх нас. Вчора, коли в мене вже ця тема була сформована, я якось роздумував, деякі собі ще дописував, я натрапив на таку замітку, і якраз вона мені проілюструвала те, що я хочу донести. Вчора в Києві на Софіївській площі відбулася така виставка дитячих малюнків. Ми живемо в період війни, ми від цього нікуди не дінемось. Я чекаю на тебе, тато, я чекаю на тебе, Ваня, я чекаю на тебе, дідусь, я чекаю на тебе. І там так і називалось «Я чекаю на тебе». За певної ініціативи це були зібрані дитячі малюнки і малюнки рідних, близьких, чиї родичі, знайомі зникли безвісти. Або потрапили в полон, або зникнули безвісти. Не просто загинули, а от і вони очікують. Вони не знають до кінця, але в їхньому серці є надія, є сподівання. І вони очікують. Та статистика, на яку я натрапив, станом на початок січня 2023 року в полоні знаходяться 3400 українських військових та цивільних, і щонайменше 15 тисяч вважаються зниклими безвісти під час повномасштабної війни. Я думаю, це не повна цифра. Я думаю, це не повна цифра. Біля 20 тисяч – це те, що зафіксовано. Людей, які очікують вістку про своїх рідних і близьких. Хтось в полоні, хтось і <clears throat> от просто про одну сім'ю таку. Дружина Олексія розмовляла з ним 12 березня. А наступного дня після боїв в певному районі на сході нашої країни з ним зв'язок зник. 17 березня їй зателефонували з російського номеру і сказали, що він в полоні. 18 березня їй подзвонили і знову і дали поговорити з ним. Ну і потім там далі ця історія. Тепер я хочу, щоб ми всі уявили момент, коли зник зв'язок з її чоловіком. Могла бути думка, що загинув, вже все. Але ось прийшла вістка, що він не загинув, він живий. Скажіть, яке більше всього в неї бажання і бажання в тих людей, які там на Софії вчора збирались? Яке бажання в них? Зустрітись. Ще відстань їх розділяє. Вони ще не можуть підійти обняти, вони ще його потрогати не можуть. Але вістка, він живий, він в полоні, але він живий. Навіть дали поспілкуватися. Скажіть, це змінює внутрішній стан? Це змінює. Це змінить вдома атмосферу. Да, ще розділяє, ще немає можливості, він ще не повернувся. Але бажання, ціль. Я думаю, ці люди, навіть якщо вони не знають дня, вони не знають, коли відбудеться ця зустріч, але вдома все робиться для його повернення. Тому що це очікування. Він живий, брати, сестри. Господь живий.
Сьогодні для мене це просто добрий день чи до побачення. Чи ця вістка і так, як для них, він живий, я не знаю день, я не знаю час, але я живу думкою, що я з ним зустрінусь. Я з ним зустрінусь. Це змінює мене, змінює мої цінності. Ми живемо, ми переживаємо, ми в тривогах, ми в невідомості, ми ще в певних. Але коли я розумію, він живий, мене не лякає майбутнє, тому що в майбутньому зустріч з ним, яка б не була. Але в кінці він початок і кінець, остання сторінка історії, це буде зустріч з ним. І це мене не страшить, це мене тішить, радіє, бо він живий. Безпосередньо це змінює християнина, змінює життя людини, яка дійсно щиро вірить, не просто на словах, а в серці ця віра, що він є живий. І ще одна ілюстрація, не ілюстрація, а думка. Скажіть, чужих людей ми часто чекаємо до себе додому? Да переважно майже не чекаємо. І коли вони десь прийшли, а потім ушли, ну в нас особливо якогось такого дискомфорту від того немає. От. А інколи навіть коли ушли, то може навіть і легше стає. Ну, дивлячись, хто приходив. Чужі люди. Буває таке, ну я думаю, бували моменти, коли або хтось з знайомих телефонував, або за якихось обставин нам доводилось на ніч, на декілька днів прийняти людей, які десь транзитом проїжджали, ну, з певних обставин. Це не були наші друзі, це не були наші близькі. Ми просто мали можливість десь послужити їм своїм. Я думаю, такі випадки були. Вони приїжджали, уїжджали, проходили роки, і ми навіть забували десь про них. Може, потім згадавши. Але близьких, рідних ми чекаємо. Навіть коли на якийсь час вони залишили домівки, ми чекаємо повернення, ми чекаємо цієї зустрічі. І сьогодні думка, якщо для мене очікування зустрічі з Христом, очікування Його приходу, воно якесь таке далеке і то тоді в мене питання, а наскільки я близький з Ним? Може, на якомусь етапі життя Він просто наблизився до мене, погостював день-два, пішов, як... І я не став близький до нього, я не усвідомив того, що співав сьогодні хор, звершилось, я не пережив цього, що його ранами, смертю його переможена вся та знята провина з мене. Я не пережив, він не став для мене близький, я не приліпився, я не оцінив всього, що він зробив. Якщо немає цього, ми от чужих не чекаємо, за чужими ми не сумуємо. Ми сумуємо, скучаємо за тим, що близьке, як Марія, перечитуючи в ці дні пасхальну ті розділи Євангелії, Марія, Іван описує, вона прийшла до гробу, не знайшла, що вона робить?
Біжить до учнів, каже, говорить, забрали тіло, не знаходжу його. Петро і Іван біжать до гробу, дивляться все, дивуються, один, вертаються, а потім ми читаємо, що вони вернулися, Марія де? А Марія біля гробу. Тож ти тільки що, ти ж уже тут раз була, ти ж вернулась додому, ти ж вернулась до учнів, от, що ти знов тут? І потім, коли до неї промовляє Христос, вона ще не впізнала. Вона говорить, якщо ти його забрав, скажи, де він, я його заберу. Колись Рустам в проповіді зауважив, вона говорить, вона хоч розуміла, мертве тіло, куди вона його забере, куди вона його додому понесе, чи куди. Але для неї це цінність, для неї Спаситель Христос був цінний. Тому вона бажала цієї зустрічі, очікувала і шукала його. Відповідно, моє життя не може бути без змін. Так як ми читали в тому післанні, відбулася зміна в житті тих людей, що про їхню віру, про їхнє життя стало відомо всім навколишнім, як вони навернулись, жили, служили Богові і очікували повернення Ісуса Христа. Є такий ще текст, 2 Коринтян, 5 розділ, 15 вірш. А Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Якщо я усвідомлю, я не зможу просто жити буденним життям. Якщо я усвідомлюю те, що звершив Христос, якщо вістка, що Він живий, як для тих, про яких ми згадували сьогодні, і я думаю, ми ще будемо молитись, які чи рідні, близькі їхні десь далеко, але вістка, вони живі, вселяє надію, вселяє віру, вселяє стимул життя. Ця зустріч настане, не знаємо коли, але вона настане. І ще один акцент я хочу поставити в завершенні проповіді. Річ в тім, коли я приводив приклад про ті малюнки на Софіївській площі і людей, які чекають своїх близьких, які потрапили в полон або безвісти зникли, то якраз в порівнянні нас і Христа Він не в полоні, Він не переможений, Він не зниклий безвісти. Алілуя! Він цар. Саме Він якраз вільний, вільніше немає куди, тому що вся влада в його руках. Він воскрес, переміг смерть. І він сьогодні там, по правиці Отця, там, де дійсно повна та воля, свобода, до якої ми линемо, прагнемо. А різниця в тому, що в полоні сьогодні ми ще знаходимося. Ми в полоні своїх думок, ми в полоні своїх тривог, ми в полоні невпевненостей, розчарувань, образ. Навіть таке формування мені прийшло. Відроджена душа знаходиться під окупацією гріховного тіла. Отак і ця боротьба триває. Дух відроджений, а тіло вражене гріхом. Але прийде час, коли він звільнить і нас. І хай Бог благословить, брати і сестри, пам'ятати це, хай це стимулює нас жити тою думкою, він живий. Буде момент, буде день, сьогодні тривоги, сьогодні переживання, сьогодні якісь невпевненості. Але я з ним зустрінусь, тому що він живий. Він визволить мене з того полону, в якому десь я сьогодні знаходжусь. Можливо, це чи в когось гріховне якесь життя, десь якісь речі, які стримують, і не може людина отримати перемогу. Він той, хто переміг. І ще одна думка про тих полонених, за якого я читав, зокрема за ту сім'ю, дали одну можливість йому зателефонувати тому чоловікові до своєї дружини. Брати і сестри, наш Христос, Він завжди на зв'язку з нами. І Він з нами завжди на зв'язку. Питання в тому, що ми не завжди на цей зв'язок виходимо. І це питання не до нього, а це питання до нас. Хай благословить Господь нас. І цю проповідь я хочу закінчити словами книги Об'явлення, 22 розділ, 17 і 20 вірш. Дух і наречена говорять: прийди. А хто чує, хай скаже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя даром. Хто свідчить, тобто Господь це каже: так, я скоро прийду. Амінь. Гряди, Господи Ісус.